Вітаю! А ось і сьогодні двадцяте березня. У тисяча шістсот другому році голландська Ост-Індійська компанія запросила грошовитих нідерландців у співвласники. Типу, ви несете нам свої бабки, ми за них пливемо до Індії, там таримося різними ніштяками, а потім на батьківщині продаємо їх втридорога, а вам регулярно виплачуємо двадцять відсотків річних. Це було перше акціонерне товариство у історії економіки. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому народився Іван десять гривень Мазепа, гетьман війська Запорізького, меценат бароко українського та, за російською суспільною думкою, хрестоматійний жидобандерівець, шведофіл та найперший зрадник Росії. Ай, фіг з ним. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Альберт Ейнштейн опублікував свою загальну теорію відносності. Тут я вам нічого пояснити не зможу, здається, сам Ейнштейн її до кінця не розумів, тому Google вам у поміч, якщо хочете розібратися. Також сьогодні Всесвітній день щастя та Міжнародний день франкофонії. Святкувати мають право ті, хто розмовляє французькою. Таке ось і сьогодні.